В штаті співробітник інвалід, основне місце роботи. При прийнятті писав заяву на неповний робочий тиждень, один раз на тиждень. Е, З П згідно відпрацьованих годин. З П виходить за місяць менше мінімалки. Чи потрібно робити донарахування до мінімальної заробітної плати? Знову ж таки, е, я частково відповідав на це питання в попередньому вашому питанні. Ем, Так от, ем, якщо у нас е, працівник має оклад, е, повний, повний оклад е, за весь місяць більше, ніж мінімальна заробітна плата, то скільки б він не відпрацював фактично в режимі неповного робочого тижня чи через неявки, там, відпустки, лікарняні і так далі, скільки б він не відпрацював, він отримує саме цю суму, тому що повний оклад більше, ніж мінімалка, а пропорційно від, до відпрацьованого часу буде все одно більше, ніж пропорційно мінімальна заробітна плата до відпрацьованого часу. Якщо ж оклад у працівника є меншим за вісім тисяч гривень, тоді скільки б він не відпрацював і йому скільки б не нарахували по окладу, це буде менше, ніж за відпрацьований час по мінімальній зарплаті. Тоді ви повинні розрахувати доплату до мінімальної зарплати, тобто ви мінімалку ділите на норму робочого часу місяця, повну норму, множите на фактично відпрацьований час, і оце у вас буде та заробітна плата, яку ви йому повинні нарахувати. Е, Оскільки це працівник з інвалідністю, то про доплату до мінімального Є С В тут мова не йде, тому що Є С В вісімсот сорок один завжди нараховується на фактично нараховану заробітну плату без доплати до мінімального Є С В.